Доброї всім ночі. На телеканалі ВІККА триває телемарафон «Ніч виборів». Шановні глядачі, ми разом з вами відслідковуємо перебіг виборів та підрахунку голосів. Працюємо ми у прямому ефірі, виключно у прямому, тому ви можете долучатися до нашої студійної розмови за номером студії 37 53 33. Прокидайтеся, телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. Ну і окрім того, якщо ви виявили чи зафіксували порушення під час виборчого процесу, під час голосування, лишайте повідомлення на нашому сайті vikka.tv@vikka.ck.ua. На сайті vikka.ck.ua у розділі «Ефіри» ви можете дивитися онлайн-трансляцію нашого телемарафону. І також ми вже є у цифрі на 31-му каналі мовлення. Окрім того, ми цікавимося вашою думкою. Долучайтеся, будь ласка, таким чином до нашої студійної розмови. Беріть участь у інтерактивному опитуванні. У цій годині ми цікавимося, чи вважаєте ви, що вибори сьогодні відбуваються в Україні демократично? Якщо так, телефонуйте 35 03 55. Якщо ваша відповідь ні, набирайте 35 31 64. Ну, якщо вважаєте, що оцінку надавати ще зарано, набирайте 37 27 10. Дзвінки безкоштовні, а результати цього опитування не є репрезентативними. Ну і, власне, вже у мене у студії нові дійові особи цієї години. Зараз я їх представлю. Це керівник Черкаської обласної організації «Партія Україна вперед» Андрій Дзюба та депутат обласної ради фракції «Партія регіонів», а також очільник міської організації «Партії регіонів» Ходак Володимир Анатолійович. Вітаю вас, панове.
Доброї ночі, шановні
Доброго дня.
І для вас, і для глядачів хотілося б наголосити, що явка виборців на Черкащині, показник її відсотковий, один з найвищих по Україні.
телеглядачі.
Це 61,46%. Як ви можете прокоментувати таку активність черкащан? Прошу, будь ласка.
Дякую. Ну, перш за все, хочу сказати, що черкащани не байдужі до свого майбутнього, тому, напевно, так активно голосують. Це важливо для нашої країни і взагалі для кожного жителя Черкащини, тому це хороший приклад для всієї України.
Прошу, будь ласка, пане Андрій.
Ну, я підтримую, у нас просто Черкаси, вони вже в виборах, мені здається, вони якось вже звикли до цього процесу. Бо якщо ви пам'ятаєте, кілька років тому міський голова Сергій Одарич, він кілька разів заходив на виборчий процес. Коли Волошин заходив, пам'ятаєте, вибори там відмінялися рішенням суду, через 3 місяці знову заходили і так далі. Тому черкащани вже звикли до цього процесу, мені здається, вони вже, знаєте, як на роботу ходять на вибори.
Дякую за ваші відповіді. Ну і для глядачів хочеться повідомити, що вже є перші результати екзитполів по мажоритарним округам. Це загальнонаціональні результати. І зараз я їх прошу вивести на екран, щоб ми разом із гостями могли їх прокоментувати. Що ж, як бачимо, перше місце лідують мажоритарники від партії регіонів, на другому місці самовисуванці, на третьому місці із 18% «Батьківщина», 10% «Удар», 9% КПУ і 6% «Свобода». Ну, решту відсоткового співвідношення займають інші партії. Будь ласка, пане Ходак, партія регіонів за мажоритарниками на першому місці. Наскільки, як ви вважаєте, політичну силу, яку ви представляєте, задовільняють такі результати?
Партія регіонів, напевно, ті завдання, які декларує, виконує. Ми маємо певні успіхи, певні досягнення і в соціально-економічному розвитку, і в напрямках розвитку економіки країни. І, напевно, ті кандидати в народні депутати, які представляють партію регіонів, вони говорять про реальні речі, ті речі, які ми будемо виконувати, і ті речі, які будуть працювати для людей. Тому, я думаю, є довіра. Тому ми займаємо 28%.
І, пане Андрій, будь ласка, також прокоментуйте побачені результати.
Ну, я категорически с этим не погоджуюсь абсолютно. Чому? Тому що практично більшість кандидатів-мажоритарників від партії регіонів, вони зайшли, як правило, якщо ми візьмемо, це дуже, як кажуть, потужні люди фінансово, вони зайшли і вони просто грошами покупали ці голоси. От на сьогоднішній день у мене перечень, то, що наші спостерігачі знайшли, це такі, їх не так багато було, але от на шести листах це порушення, не, порушення, які були зафіксовані з протоколами, все офіційно.
Порушення, які були зафіксовані, так?
Я думаю, такі порушення збирали не тільки наші партії, а збирали і другі партії. І я вам хочу сказати, ну, оце наша демократія, яка відбувається на виборчому процесі. Тут і передача чистих бюлетеней людям, тобто це сразу ми говоримо, це каруселі. Тут і порушення другі. Но я вам хочу сказати, що тут дуже багато, скажімо так, порушень того, що влада не підготувала виборчий процес. В якому ракурсі? Ну, наприклад, поставили камери, які повинні наблюдати за скриньками, за членами ДВК, да.
Ну і, власне, забезпечити прозорість виборчого процесу.
Але їх настроїли так, що скриньки вони не бачать. В крайньому випадку одну бачать, остальні вони настроєні не бачать. Камери настроєні таким чином, що вони наблюдають за спостерігачами, але не наблюдають за членами дільничих комісій. Тобто робилося все, і я не знаю, хто це контролює. Коли міліція звертається, вони не бачать цього і міліція. Я чесно кажу, мені дуже прикро, що ці вибори так відбувалися. І мені, от, наприклад, з Києва, тут На превелике, як говориться, мені дуже тут такого не було у нас в Черкащині, але з Києва мені дзвонили, що збирали голови райадміністрацій своїх працівників і казали, якщо ви нам в понеділок не принесете фотографію зі свого телефона, що ви проголосували за партію регіонів, то ви залишитесь без роботи. Ну як це можна таке робити? І при тому я, наскільки знаю, що опозиція навіть і записала ці речі, на телефон записала. Ну якщо ми хочемо будувати демократію, давайте, знаєте, починати її будування. Ми кажемо, нема порядку в державі. Та откуда ж він візьметься, коли нема порядності? Да, можно, я ничего не хочу сказать, партия регионов много сделала, но есть деньги, которые заходят в бюджет, их надо осваивать и выполняются работы. Да, много было сделано. Я, например, в Киев приезжаю, мне дуже нравится, что там наконец-то закрыли строительство вот этих долгостроев, там мостов, которые развязки, сейчас навіть уже практически пробок нету. Но и с другой стороны, ну, надо все-таки начинать подходить к демократии к этой, а у нас ее нету. И мы сейчас, я, с другой стороны, давайте так, если люди берут деньги наши, ну, тогда есть еще второе понятие. Какой народ, такое правительство. Если наши люди там продали за эти 150-200 гривен и потом ходят, кричат, что вот, а что ж мне плохо живется, да ты сам продал голос. Если вы помните, Шуфрич тогда первый начинал по 20 рублей, он купил голоса тогда, и началось это с Черкащины, и как-то оно так дальше катится и продолжается. Поэтому я еще раз говорю, все люди, которые приехали с финансами, они на сегодняшний день реально покупают. И есть, я говорю, что есть доказательства с протоколами, это дело, которое дальше оно пойдет в суд. Поэтому я в этом отношении я скажу сразу, что выборы прошли недемократично, и то, что відбувається, таких выборов, я считаю, что да, виборчий процесс, он действительно прогрессирует. Тобто каждые выборы находятся новые технологии, но давайте, может быть, все-таки станем на путь того, что будем демократично проводить. Если человек хочет проголосовать, то пусть он голосует. Если мы сейчас смотрим, что у нас почему-то на избирательный процесс в 5,5 раз лікарняні заклади увеличилось количество больных на один день. Увеличилось, а потом раз, их уже не стало, их выписали домой. 5,5 раз. Ну на что это навевает? <laughs> Навевает на то, что это, ну, все неправильно. Все неправильно. И я еще раз говорю, тут с одной стороны перегибы на местах. Я не уверен, что если бы была централизована команда, что там всех работников администрации там загнать, и чтобы они под роспись, под фотографию голосовали. Ну это в Киеве только было, в Черкасах не было. Я говорю еще раз, говорю, что это просто перегибы на местах местных руководителей.
Якщо дозволите, да, я
Перепрошую, пане Андрій, так,
Да.
продовжу.
звичайно, будь ласка, Володимир Анатолійович, мабуть, є що відповісти.
Ну, да, перш за все хочу сказати, я сам голосував сьогодні, і на дільницях були спостерігачі від різних політичних партій, також міжнародні спостерігачі, і якісь порушення такі, я б не сказав би, що були. І в плані в якому, перш за все, хотів би сказати, що ці кандидати, які представляють все-таки партію регіонів, дійсно досить відповідально відносяться до тих обіцянок, які вони говорять в своїх передвиборчих тих програм. І сьогодні ми можемо говорити, знаєте, коли хтось програє, а хтось виграє, то завжди той, хто програв, шукає якісь причини там несправедливості. Вибори проходять доволі таки, пройшли чесно, справедливо, і все-таки дійсно сьогодні людей цікавлять конкретні справи, конкретні результати, що декларуємо і як їх будемо виконувати. І якщо подивитись на сьогодні, на Черкащину, ми маємо досить непогані, хороші результати з роботи партії регіонів, роботи влади. Це і в галузі освіти, де освіта, ми побудували школи, які 20 років ніхто до них не мав справ ніяких. Це і охорона здоров'я, дитяча лікарня обласна, це зараз будується центр діагностичний в обласній лікарні. Я не говорю вже про ті підприємства, які відновлені після тої розрухи, яка панувала на протязі тих років, коли керували державою помаранчева влада і коли тільки руйнувалася економіка, руйнувалось господарство. І сьогодні все-таки ми дійсно робимо конкретні справи, ці справи необхідні людям. І я тут не погоджуюсь, можна завжди говорити, що там купили, там, але ж на сьогоднішній день все-таки дійсно і камери відеоспостереження, і нормально вони були згідно норм і правил розміщені, і в якійсь мірі відслідковували практично всі рухи і кроки, як заповнювались бюлетені, як вони відправлялись в скриньку. Я думаю, тут, ну, напевно, це буде необ'єктивно так говорити заяву.
Продиктовать могу дільниці, Владимир.
Ну, по-перше, я хочу сказати, коли дійсно є якісь судові рішення, ми можемо говорити, що це порушення. А в цілому я також можу взяти папіри і показувати, що тут є проблеми.
Тоді зустрічне запитання, чи оскаржувати в суді по цим порушенням збираєтесь, так?
Да, уже все подготовлено, уже частично подали в суды. Владимир, вы мне напоминаете студента, который знал один вопрос, это про блох, помните, который говорит «собака», у него есть блохи, и про блох он все рассказывал.
Ну,
Я ничего не оспариваю относительно того, что партия регионов сделала очень много. Вы опять продолжаете на эту тему. Я говорю о том, что выборы не демократично проведены.
я сказав, я також підтверджую цю позицію.
Не демократично, однозначно. И я думаю, что вы это знаете, вы просто сами себя обманываете в этом отношении. Я не говорю о том, что мы проиграли, еще нету подсчета голосов. Абсолютно таких разговоров нету.
Ну,
Подождите, поэтому тут вопрос, да.
я не говорив, що ви програли.
Ну, вы как бы так говорите взагалі.
Я говорив взагалі, той, хто програє, той заявляє, що щось неправильно, не так організували, не так провели.
Нет. Однозначно, однозначно, смотрите, однозначно.
Ну, напевно,
Те же самые, то есть Собирали протоколы, и Батькивщина, хотя они выиграли, но они собирали, все собирали. И я вам скажу, что разговор идет, если есть порушение, спостерігач для того, чтобы собирать протокол. Но я еще раз говорю, я участвую на каждой, такого количества никогда не было порушений. Не было.
Ну, це кожен раз, коли проходять вибори, кожен раз
Но я вам скажу, не-не-не, нет, нет, в этот раз не столько. И вы мне элементарная, нет, смотрите, элементарная вещь, но неужели нельзя сделать освещение в кабинке, где заполняются?
за результатами говорять, що найбільше порушень.
Да это же элементарные вещи. Ну просто, еще раз говорю, что это на местах чиновники не досмотрели, не доконтролировали и так далее. Ну это что? Это я еще раз говорю, что команда с Киева или позиция партии регионов такая?
Ну, я би так не говорив, тому що я на тих дільницях і там, де ми голосували, то реально нормальна дільниця, нормально оформлена, є освітлення, все нормально.
Владимир, я еще раз говорю, что я приходил на дільницю, я приходил на дільницю, там освітлення тоже было. Но вот есть перечень, где его не было.
Знаєте, поганому танцору завжди є якісь проблеми.
Нет.
Давайте будемо взаємновічливими щодо демократичності
Мы, да, давайте, я вас не ображаю, поэтому
Ну, я
виборів.
давайте не ображать друг
також
Хочу нагадати для глядачів, що сьогодні у нас є інтерактивне опитування.
друга.
Ми також цікавимося вашою думкою. Чи ви вважаєте вибори демократичними, які відбуваються сьогодні, тобто вибори 2012? Варіанти відповідей, а також відповідні номери телефонів ви бачите на своїх екранах. Тож прокидайтесь, долучайтесь до нашої студійної дискусії, беріть участь у інтерактивному опитуванні. Ну і, звісно, телефонуйте до нас за студійним номером 37 53 33. Ну і, панове, будь ласка, ще коротенько проаналізуйте, наскільки вдало ваші політичні сили провели передвиборчу кампанію на Черкащині. Перед цим ще скажу дані екзитполів саме по Черкащині, тому що по Україні трішки інакші цифри. На Черкащині поки що позицію лідера отримує «Батьківщина». Це результат екзитполу. Хочу наголосити ще раз, це 34%, «Удар» 21, Партія регіонів 19, «Свобода» 10 та комуністи 9%. Отож, будь ласка, прошу, панове, коротко, наскільки вдало ваша політична сила організувала передвиборчу кампанію і провела її на Черкащині? Прошу, пане Андрій.
Ну, вы знаете, всегда хочется сделать лучше, чем было, однозначно. То есть, во-первых, наша партия, она очень молодая, мы 7 месяцев всего. И я вам хочу сказать, за 7 месяцев мы многое сделали. И то, что мы на сегодняшний день у нас, по нашим данным экзитпола, которые проводили мы в Черкасах, у нас 6,1% будет. Единственное, что, конечно, у нас некоторые позиции не сходятся с вашими данными. Например, по нашим данным регионы 10,3 всего берут проценты по Черкащине. Я не знаю, откуда 30 берется. Это вот загадка для меня. Ну, наверное, это отсюда. Ну, ладно, не будем. Значит, однозначно есть ошибки в нашей работе. Я не скажу, то есть, но то, что мы сделали, мы сделали очень много. И для 7 месяцев партии Наша партия, она пойдет дальше, мы на этом останавливаться не будем. И я думаю, что это будет парламентская партия номер один на следующих выборах.
Дякую, пане Андрій і Володимир Анатолійович. 19%, принаймні на зараз, за даними екзитполу. Будь ласка, прокоментуйте.
Ну, це, напевно, ще не зовсім точні дані, але хочу сказати, що сьогодні все-таки 19% за нас проголосувало і підтримує партію регіонів. Це важливий показник, і ми працюємо. І я думаю, що ці показники вони будуть зростати за результатами нашої роботи. Чому? Тому що сьогодні дійсно багато було декларацій, зараз вибори пройшли, а тепер необхідно виконувати те, що обіцяли. І я думаю, що за результатами все-таки будуть оцінювати і мажоритарщиків, тих, які отримують перемогу в своїх округах, і, напевно, політичні сили, тому що декларувати завжди простіше, а виконувати це, напевно, складніше. Але партія регіонів все-таки дійсно працює над тим, щоб виконати ті зобов'язання, які ми беремо на себе сьогодні.
Дякую вам, панове. Ну і ще дуже коротко, будь ласка, попрошу вас, ну, скажімо так, поки що спрогнозувати ситуацію, яка буде в Україні після виборів. Яким ви бачите сценарій розвитку подій? Дуже коротко тільки. Будь ласка, знову ж таки, у такому ж порядку, пане Андрій.
Ну, честно сказать, ну, лично у меня не особенно оптимистический вариант есть.
Чесно, звичайно.
Почему? Потому что думаю, что будет ставиться, опять же, раскол в Верховной Раде. Два лагеря появляются, которые между собой общий язык найти не смогут. И опять же начнутся качели, которые в принципе ни к чему хорошему никогда не приводили. То есть я считаю так, должна быть либо одна партия взяла верх, как говорится, либо вторая. А у нас сейчас опять выходит такой момент, что это будет вот в таком положении, это будет борьба, как говорится, за место под солнцем. И при этой борьбе единственный отрицательный момент, самый большой, это забывают про людей. Люди дали доверие этим партиям, они пошли вверх, и вот они там начинают, выясняя вот эти отношения, это опять же, это будет, ну.
Дякую, ваша думка зрозуміла. Будь ласка, пане Володимир, також ви коротко.
Ну, я скажу так, ми маємо політичну стабільність, ми маємо вертикаль влади, є президент України Віктор Федорович Янукович, є уряд, який працює досить ефективно і професійно, є законодавча влада. І якщо взяти в цілому, Законодавча влада має ефективно, професійно працювати. Працювати заради України, заради успішного майбутнього, заради економічного зростання, яке ми сьогодні маємо. Тому, я думаю, буде все конструктивно, буде ефективна робота і будуть хороші результати для людей.
Дякую, Володимир Анатолійович. Ваша позиція також зрозуміла. Шановні глядачі, хочу нагадати, що гостями цієї години були керівник Черкаської обласної організації партії «Україна вперед» Андрій Дзюба та депутат обласної ради фракції партії регіонів, а також очільник міської організації Ходак Володимир Анатолійович. Дякую вам, шановні гості, за відверту розмову та за вичерпні відповіді. Ну а вже за мить у цій студії з'являться нові дійові особи, тож не перемикайтеся. Далі думка виборця, почуйте її, будь ласка, ну і залишайтеся з нами.